Сьогодні ми перейдемо до історії України, розділ 5 «Українські землі у 20-90-х роках XVIII століття». І розглянемо першу тему – імперський наступ на автономію Гетьманщини. На початку XVIII століття Московське царство продовжувало міцнішати. Реформи Петра І не мали на меті передусім підпорядковувати всі сфери життя держави царській владі і подолати відмінності устроїв російської і новоросійських земель. Серед козацької верхівки не було єдності. Бачення майбутнього Гетьманщини існувала соціальна напруженість між козацькою старшиною і низами. Підкорюючи українські землі, російські правителі діяли методом тиску і підкупу. І розглянемо за планом цю тему, як діяли Скоропадський та Перша малоросійська колегія, друге, як Павло Полуботок боровся за збереження автономії України, третє – гетьманування Данила Апостола Нова Січ і четверте – становище України за часів правління гетьманського уряду. Перший ми розглянемо діяльність Скоропадського з 1708 по 1722. Це гетьман Лівобережної України. Звернувся до Петра І з проханням про підтвердження прав і вольності Гетьманщини, на що була відповідь, що українці і так мають з ласки царя стільки вольностей, як жоден народ у світі. Було створено рішительські статті 1709 року. Просительні статті, прохання підтвердити права і вольності Гетьманщина, рішительний указ, загальне підтвердження прав і вольності війська Запорізького й обіцянка пізніше дати детальні статті. Залишити козаків у походах під команду свого старшого, а не російських офіцерів, що часто зловживали свою владу. Відмова, але категорично заборонив офіцерам зловживати владу над козаками, повернути до Гетьманщини гармати, забрати в Батурині та інших полкових містах. Із гетьманської артилерії буде повернути лише частину, а інші ні, оскільки вони вважаються військовим трофеєм. Це ми розглядаємо. Також з просительних статтів, і тут же їм відповідь. Заборонити царським воєводам втручатися у внутрішні справи Гетьманщині. Царські воєводи, як і раніше, перебуватимуть у великих українських містах, але їм буде вказано не порушувати прав і вольностей малоросійського народу. Не обмежувати населення Гетьманщини постоями російських військ. Із більшості міст російські війська будуть виведені. Питання про образи місцевим жителям мають розглядатися новопризначеним царським резидентом при гетьмані. Обіцянка, що питання про постої буде вирішено пізніше. Заборонити називати козаків зрадниками, обіцяв видати окремий указ із цього приводу.
Явні статті Ізмайлову 18 липня 1709. Перестерігати прояви політичного невдоволення російським пануванням, стежити за тим, щоб не було відновлено Запорізьку Січ, приймати послів від іноземних держав, листи посланців переписувати і надсилати царю, і без його рішення ніякої відповіді не давати, наглядати, щоб гетьман не призначав і не знімав старшин без дозволу царя, контролювати, щоб гетьман не давав нікому ніяких розпоряджень. Таємні статті Ізмайлову 27 липня 1709 продовження. Таємний нагляд за гетьманом і старшиною, виявляти лояльних до царської влади старшин і співпрацювати з ними, відповідно оплачувати їхню допомогу, таємно розвідувати розміри прибутків військового скарбу, стежити за розмовами і поведінкою козаків і старшини, рекомендувати їх на посади. Це ви також запам'ятовуєте. Розглянете самостійно джерело, лист Голіцина до канцлера Головкіна. Також розглядаємо становище українського населення. В будівництві каналів та фортифікаційних споруд, військові походи, повинності українських селян та козаків. Козаки з джерела, ось є таке замальовка, да, картина, де вони будують Ладозький канал. Тобто обмеження економічної самостійної Гетьманщини і обмеження в освіті. Також відбулося звернення гетьмана в 1722 році з проханням полегшити обмеження для Гетьманщини. На що було відповідь маніфест від 1722 утворенням Малоросійської колегії, органа контролю за діяльністю гетьмана і генеральною старшиною. Ось така була відповідь. І малоросійська колегія діяла з 1722 по 1727. Причина створення. Цар мотивував недоліками внутрішнього управління, судочинства, податкової системи, скаргами її мешканців. Мета діяльності – поступове обмеження політичної автономії Гетьманщини, контроль за діяльністю гетьмана і генеральної старшини, прирівняння Гетьманщини за статусом до звичайної провінції імперії, і президент першої малоросійської колегії став Степан Вільямінов. Це ви так запишіть, будь ласка, до зошита. Також малоросійська колегія, її функції. Здійснення нагляду за діяльністю гетьмана та старшини, встановлення стягнень податків до царської казни і провіанту для російської армії, розквартирування в Гетьманщині офіцерів та солдатів російської армії, контроль за діяльністю Генеральної військової канцелярії і розгляд апеляцій на судові рішення. І значення. Започаткувала реальний процес ліквідації російської влади, української державності.
Розглянемо наступного гетьмана, який прийшов на зміну Скоропадського, це гетьман Полуботки. Це наказний гетьман Лівобережної України, провів судові реформи, активно боровся з хабарництвом у суді, був ув'язнений в Петропавлівській фортеці, де й помер. Павло Полуботок був при владі з 1722 по 1724 і намагався усунути малоросійську колегію від вирішення внутрішніх справ української держави. Також Петро І не пішов на порозуміння з українцями, а навпаки, якраз найактивніших його учасників, саме Полуботка, було ув'язнено. І ось є картина, коли Петро І відвідує засудженого знову гетьмана Петра Полуботка. І тут же, що Петро І помирає у 1725-му, в той же рік, що й помер сам Полуботок. Ліквідував, і коли приходить до влади Петро II, ліквідує малоросійську колегію та дозволяє у жовтні 1727 обрати нового гетьмана. І далі ми переглядаємо нового гетьмана, це правління Данила Апостола 1727-1734. Тобто в Глухові на гетьманство його було обрато. І було створено рішительні пункти 22 серпня 1728. Завдання розглянути в підручнику відповідний параграф. Тепер його реформи Данила Апостола. Зміст ми розглянемо зараз по презентації, значення ви усно зробите висновки. Отже, зміст реформ: проведено генеральне слідство про маєтності, повернуто в державне користування землі, які були підставлено захоплені в приватне володіння, реорганізація фінансової системи, встановлення точного бюджету державних видатків, продовження здійснення судової реформи. Інструкція Українським судом 1730 року встановлювала порядок апеляції у судових справах. Тобто значення ви зробите висновки. І бажано по презентації записати послідовність правління на наших землях правлячої верхівки, тобто хто був з якого періоду по який при владі, як вона змінювалася. Також зміст реформ Данила Апостола – це спроба Кодифікацію українського права, права, за якими судяться малоросійський народ, встановлював інтереси української торгівлі, вимагав у царського уряду скасування заборони на експорт українських товарів. Тобто, і, звичайно, що можна зробити значення, да, яке значення це може бути. Так то відновив право призначати генеральну військову канцелярію полковників, зменшив кількість росіян у своїй адміністрації. Да, яке значення? Заборонив купувати росіянам зерно в Україні, домігся повернення під гетьманську владу запорожців і дозволив на заснування нової Січі. Це якраз за правління Данила Апостола. І ось хочеться трошки, да, зупинитися на нової Січі, яка називалась ще Підпільницька, також обов'язково запишете цю інформацію. Вона існувала з 1734 по 1775. Володіння нової Січі – це вольності війська Запорізького, які складали з паланок адміністративно-територіальних округів. І ось є карта розташування. Розглянете вже потім, де які січі саме були і створені. Також тепер перейдемо до наступного діяча. Це Петро Калнишевський, до речі, останній кошовий отаман Запорізької Січі. 1691 по 1803, це роки його життя. Після зруйнування за наказом Петра І в 1709 році Чортомлицької Січі запорозькі козаки деякий час перебували у володінні Кримського ханства. Серед козаків змагалися проросійські і протатарські партії. Причому остання домінувала до 1728 року. Наближення чергової російсько-турецької війни було на користь проросійської партії, і козаки повертаються на свої колишні володіння. І дійсно, ось бачимо, в 1734-го на річці Підпільній було засновано нову Січ. Ось. І далі тут було обрано останнього кошового отамана Запорізької Січі, який доклав значних зусиль для збереження земель та устрою, захищав права та вольності козаків. За правління гетьманського уряду 1734 по 1750 з українцями був генеральний обозний Лизогуб, генеральний підскарбій Маркович, генеральний осавул Лисенко. З росіян князь Каховський, князь Барятинський, полковник Гур'єв. І ось бачимо ось послідовність. Каховський голова уряду до 1736-го, далі Барятинський. І на закріплення розглянете два параграфа по підручнику, відповісте на питання, саме головне запишете у зошит. Дякую, до побачення.